Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні у відео я покажу вам, як квітують наші гібіскуси сирійські. Почали вже квітувати. Деякі вже днів десять квітують, може і більше, а деякі тільки розпочали своє квітування. Немає знову світла в нас, водоспад не працює, але зато можна спостерігати за рибками, немає бульбашок, і вони так плавають повільно. І Шада мене штовхає у спину, щоб я їй показала. Ось вона прийшла, красуня. Шада, дай я встану. Зіронька, ти моя рибка? Ти моя італійська рибка, да? Ти моя красуня. Що ти там малинку знову, да, їла? Малинку їла, я ж бачу. Збирала врожай двічі на день. Вранці йде по малинку. І перед сном теж обходить діляночку, свій, свій рядочок. Ну що, підемо подивимось на гібіскуси наші.
Ось цей перший гібіскус, він росте у дворі, у садочку, отут біля вольєру Шадиного. І зараз я вам його покажу, але трохи вже сонечко висвічує квіточку і не так добре видно. Ну, я ще підійду до нього, коли сонечко сяде трошки, щоб показати, тому що тут такий колір, і він двокольоровий нібито, з двох кольорів, ніжно-рожевий такий з попелястим і малиновий. Ось тут, бачите, навіть бускового трошки є. Повна квіточка. Ось такі махрові квіточки в нього. Але я ще підійду до нього у інший час, тому що зараз, ну, дійсно трохи висвітлює. Немає тої краси, не показує. Так, спробую з іншого боку. Може, так буде краще видно? Ні. Ось тут у затінку видно колір, бачите? У затінку зовсім інший. Назву цього сорту я не знаю. Я придбала його у Валентини Гріпас. Це наша українська селекціонерка. Вона займається ось такими гібіскусами і ще лілейниками. Майже всі лілейники від неї. Відквітає, стає такого сірого кольору, такий попелясто-бусковий. Тому навіть прикрашає трохи кущ. Я з нього теж хочу зробити таке деревце, типу на штамбі, як і на вулиці за парканом. Ну, поки що, поки що не виходить, тому що хочу нарізати живців і заживцювати цю красу, бо це краса дійсно від бутону до навіть ось такої відцвівшої квіточки.
Ну і тепер покажу вам оцю красу. Оце, що я вам казала, на штамбі я зробила його. Він така кулька на штамбі вийшла. І зараз самий пік квітування, дуже багато квіточок по колу, ніби такий квітучий, квітуча кулька. Покажу вам ближче квіточку. Дуже ніжний і справді схожий на шифон. Квіточка напівмахрова. Якщо попередній я вам показувала, то махрова квітка, то це і напівмахрова. І має отаку серединку темно-вишневого кольору. Її майже не видно, ну трохи-трохи так вона підсвічує. Який він ніжний. Саме на цьому кущі в мене вибилась одна гілочка чисто рожевого кольору. Мабуть, батьківська вибилась, на яку було щеплене. Не знаю, як це, але так було. Я її вирізала. Трохи кривеньке вийшло деревце після цього, тут пусто. Але нічого, воно заросте. Місця небагато тут у квітнику, квітник не широкий. І тут поряд вже дорога, а там тротуар, і щоб не заважало, тому я зробила таким компактним цей кущик. Ось так він виглядає. Кожен рік я його обрізаю нещадно. Ну так, на мій погляд. Може, хтось ріже ще більше, ніж я. Яка краса. Вже потрібно різати, стригти туї. Все ніяк не можу себе вмовити на цю процедуру стрижки. Бо дуже багато. Чим я думала, коли саджала, не знаю. Дуже багато стригти. Так, і цей теж я не знаю сорт. І навіть не пам'ятаю, де я його придбала. Ну, цей, коли відквітає, то не дуже привабливо виглядає.
Але він сам чиститься, падає на землю. Ось видно, той перший заквітував, і бачите вже скільки скинув. Оце все потрібно зараз позбирати, тому що коли вони довго лежать, і потім дощик, сонце, дощик, сонце, і вони прилипають до щебню. І коли збираєш, то збирається разом з щебнем. Тому краще або здути пилососом, або дуйкою, або отак вручну позбирати. Це недовго. Все можна зробити. Так, біленький хочу вам показати. Якщо хтось впізнає цей сорт, будь ласка, дайте назву. Буду дуже вдячна вам. Він простенький, але подивіться, скільки краси в ньому. Він білосніжний, білий-білий. Квіточка тримається недовго, день-два і засихає. Але ви подивіться, скільки тут цих квіточок і багато гілочок, тому він завжди у квітах. Ніжний, наче плаття нареченої. Колись в дитинстві ми робили ляльки з таких квітів, тільки не з таких, не з гібіскусів, а з мальви звичайної. Брали оцю квіточку і на сірники, здається, загострювали і вставляли сюди. І оцю голівку. І це була голова нібито з короною, а це було плаття. І робили таких принцес. Сам бутон зеленкувато-жовтий такий. Навіть не жовтий, а вершковий колір такий в нього. Краса. Теж так формую його штамбом, але вирішила щось намудрити і тут заплела навколо декілька гілочок. Але оце все потрібно пообрізати вже.
О, що я побачила тут. Оце так виглядає цикадка. Оце її павутиння. А оце вона, мабуть, о, ось вона. Бачила, як вона стрибає? Все. Загубила, не встигла її. О, ще одна. Ось вона. Все. Не встигла. І залишився останній. Це White Chiffon. Квіточка по розміру майже така ж, як у China Chiffon, ну, може, трохи-трохи крупніша. І така ж сама напівмахрова. Квіточка чисто білого кольору. Пуп'янок теж має забарвлення зеленкувато-вершкового кольору. І дуже-дуже багато їх. Подивіться, скільки багато тут пуп'янків. Показати вам саму квіточку. Такого розміру. Десь приблизно одинадцять-дванадцять сантиметрів. Жодного разу я не підживляла під коріння гібіскуси свої. Ну, тільки плантафолом, якщо обробляю троянди, то обробляю і гібіскус. Дуже ніжний, виглядає як тканина шифону, дійсно. Назва дуже підходить до цієї квіточки.
Любить сонечко, любить полив. Отут ця сторона північна, і бачите, квіточок поки що зовсім мало, але бутонів багато. Буде квітувати трохи пізніше. Ну, любить сонечко. А от там, де сонце, південна сторона, ось він вже весь у квіточках. Він пізніше заквітував за чину шифон. Теж на невеликому штамбі він. Ось так. Ще в мене є такі звичайні гібіскуси. Теж я їх веду на штамбі. Вони ще не квітують, але тут і дуже темно, ось дерева над ними. І сонечко вони бачать аж після обіду, і то зовсім мало. Ну і полив вони теж тут не бачать зовсім. Ніхто їх тут не поливає. Бо відрами важко мені тягати, а крапельне сюди не доходить. Ось така квіточка. Звичайний, але дуже милий. Мені подобається. І колір бусковий такий. І серединка вишневого кольору. Він ще тільки почав квітувати. Перші квіточки, ось одна відквітувала, а це перші тільки починає. Ось так вони виглядають з дороги, здалеку вам покажу. Це White шифон, ця без назви. У нас дуже гучно, тому що ну, світла немає, і тому вмикаємо генератори сусідські, працює. Ну, я сподіваюся, що вам чутно. Ще вам один раз покажу потім, коли сонечко зайде, той, що у садочку малинового кольору. Ось сонечко зайшло. І тепер можна роздивитися колір.
Махрова квіточка, дуже гарний гібіскус. Доквітає вже спірея широбана, а я з вами буду прощатися до наступних зустрічей. Всім дякую за підтримку каналу, за ваші вподобайки, коментарі, репости і перегляди. Дякую, дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Вірю в перемогу. І все буде Україна. До зустрічі, друзі!